Просто рада всему, что дали.
Дивіться, яка гарна обновка. Ви подивіться, яка я в ній красива. Я просто щаслива.
Будь ласочка.
Еще раз вам большое-большое спасибо. Пусть вам Господь во всем помогает.
Будь ласка.
Людина від Бога, ангел та зірка. Саме так переселенці описують волонтерку Юлію, яка їм допомагає у Кременчуці.
Встретила свою знакомую, она говорит, есть такая Юлечка, они были не здесь, это они переехали, что это действительно человек от Бога.
Спасибо большое Юлечке нашей, она у нас ангел, просто вот так выручает, вот честно. Спасибо.
Мы очень благодарны. Юлия, она вообще нас звезда.
Юлечка, так можна подивитися, да?
Я только начала говорить, у меня все, у меня слезы катятся.
Ну, правда, ви розумієте, ми приїхали в одних штанах, в одному пальті, а тут, пожалуйста, нам все, що тільки можна. Ми дуже вдячні.
На початку повномасштабної війни жінка проживала в Харкові, допомагала пенсіонерам та до останнього продовжувала волонтерити. Але 8 березня вона разом зі своєю сім'єю виїхала до Кременчука.
8 березня була ніч дуже тяжка. Моя вся сім'я спала. Ну, було шумно. І чоловік мій мене забрав. Тобто з 6 ранку комендантська година закінчилася, він просто подзвонив, сказав, через 10 хвилин буде машина. Ось так ми сюди і потрапили.
29 травня Юлія запам'ятала на все життя. Саме в той день вона вперше видала гуманітарну допомогу переселенцям і остаточно зрозуміла, що саме вона повинна бути тут і зараз.
Я подзвонила своїй знайомій, вона теж з Харкова. Вона відкрила фонд «Вільні люди, вільна країна». Наразі вона у Дніпрі знаходиться. У нас взагалі 7 пунктів видачі, ну, не тільки у Кременчузі. І вона дозволила мені відкрити пункт видачі. Коли прийшла дитина з Маріуполя, я дала трішечки солодощів, ми дали продукти харчування, ми дали іграшку. Але він почув потяг, який причеплявся. Дитина все це кинула, упала на землю і просто почала криком кричати. Я зрозуміла, що я повинна це робити. От я просто повинна це робити.
Люди вдячні Юлії за продуктові набори, які вона видає напередодні новорічних свят.
Зараз похвастаюсь. <clears throat> Дивіться, ой, цілий лоточок яєчок. Ой, Боже, як гарно, мене ж чоловік їх любить. Дивіться, і кукурузка. Боже, так це ж гарно все на Новий рік. І майонезик, і шпротинки, Боже мой, і ще якась консервочка, і сирок. Господи, Юлічка, та дай Бог же ж вам здоров'я, куколка, оце праздник.
Продукти та дитяче харчування, одяг, взуття та предмети гігієни волонтерська команда з Кременчука отримує з усіх куточків України. Основна та постійна підтримка є від директора фонду Діни Ткаченко та Сполучених Штатів. За словами Юлії, до неї звернулося 1600 сімей.
Взагалі з травня місяця по сьогоднішній День ми допомогли людям у вигляді речей, постіль, подушки, покривадла 18 тонн.
Якби складно не було, проте люди вірять у майбутнє України, адже спільні бажання обов'язково здійснюються, і ми неодмінно переможемо.
В таке складне время, ви представляєте, вона для нас що то збирає, що то для нас домагається. Тому низький уклін їй за її доброту, за милость, за щирость, за все, за все прекрасне. І з тим, що на днях буде свято Миколайчика і Новий рік, ми все одно бажаємо нашій Україні, щоб все в нас було добре, щоб все закінчилося як можна швидше. І побажаю нашим любимим волонтерам крепкого здоров'я, терпіння, бо вони скільки для нас всього роблять.
Артем Ребров, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.